У селі Бужани Мар'янівської громади з кранів тече вода цеглового кольору. Таку воду не можна ані пити, ані щось у ній випрати. Така ситуація триває уже понад десять років. Уся справа у вежі, яка качає воду. Попри те, що питання неодноразово піднімалося, воно не зрушило з місця.
Гляньте, яка вода.
Це така вода?
Да, отака вода. Отака вода, і там така вода. Прошу, як користуватися такою водою? Все.
Це навіть і на воду не схоже, якщо чесно.
Насправді ця вода схожа на якусь хімічну субстанцію. Пити її точно ми б не ризикнули. Подібна ситуація склалася лише на одній з вулиць села Бужани, бо ж цеглову воду подає конкретна вежа. Що є причиною, достеменно невідомо. Люди кажуть, що в воді багато заліза, саме тому вона оранжева. Ще одна версія – під час будівництва водонапірної вежі у свердловину впав якийсь металевий агрегат. Вирішувати питання намагалися давно, більше десяти років тому, але усе марно. Як бачимо, вода цеглового кольору і далі тече з кранів.
Там сказали, що треба бури, бурити свердловину, іншу робити, але проекти в нас роблять О Т Г, ну вже одні проекти, вже, напевно, другі, так? Вже не знаю, скільки тих проєктів, там гроші на ті проекти йдуть, але нам нічого не роблять.
Ми, коли прийшли перший рік, то був який двадцятий, не, в якому то році були вибори, вже забулося. Ну, коротше, до війни ми ще були, була сесія, і на сесії було виділено двісті п'ятдесят тисяч для на виготовлення кошторисної документації, для того, щоб зробити башню глибшу, чи перенести в інше місце, чи зробити, провести воду людей, для людей таку, яка потрібна, яка корисна, а не така, як зараз є. Ті гроші в кінці року не використали, їх забрали, потім на другий рік знов, і цього року знов заклали кошторисну документацію, гроші на кошторисну документацію заклали, а кошторис до цих пір вже який місяць, вже дев'ятий, не знаю, чи зроблено, мене запитували голови, ну нічого ніхто, все стоїть на своєму місці.
Ви її п'єте?
А що Та як хтось не має, то п'є, ну в мене є криниця, а в когось нема.
Ну, є день, що вона чуть будь чим чистіша. Літо, мусиш напитися, де дінешся.
Окрім цієї води, як розповіли нам мешканки Бужан, є ще й інша проблема. Біля села нібито є захоронення дустою, як кажуть жінки, резервуар пошкоджений. Тому не лише вода несе загрозу здоров'ю, проте на ці проблеми уваги не звертають. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.